Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як змінити своє життя. Ви думаєте, що вже пізно, що потяг пішов? Ні. Зміни – це двері, які завжди відкриті. Ось вам простий, але дієвий ритуал. Виберіть будь-які двері у вашому домі. Уявіть, що за ними ваше нове життя. Зробіть крок через поріг і скажіть: через двері не втікаю, а в життя нове вступаю, хай старе лишається, нове починається. Цей фізичний рух і слова – потужний сигнал для вашого мозку. Ви не жертва обставин, ви творець свого життя. Спробуйте прямо зараз. І пам'ятайте, ніколи не пізно почати нове життя. Ваше майбутнє чекає на вас за цими дверима. Відкрийте їх. А на моєму YouTube «Скринька скарбів», авторські нейросиморонські практики, які повертають силу, натхнення і віру в себе. Заходьте і обирайте ту, яка саме сьогодні для вас.